Доброго дня, мене звуть Іванова Олена Миколаївна, я викладач соціальної медицини в Київському медичному університеті. Вища освіта за спеціальністю економіка підприємства, я кандидат економічних наук, доцент кафедри громадського здоров'я та мікробіології даного університету. Досвід роботи одинадцять років, чотири з яких я викладаю на кафедрі і читаю соціальну медицину для іноземних студентів. Я є членом робочих груп проєктів, які пов'язані з Erasmus плюс, Twinning Hub, сфера наукових інтересів громадське здоров'я, соціальна медицина, бізнес-аналітика та технології, які пов'язані із покращенням громадського здоров'я. Моє життєве кредо – бути активним і використовувати усі можливості, які даються. Дякую.